Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні в нас на огляді топовий автомобіль, а саме це Skoda Superb в комплектації Laurin&Klement. Даний автомобіль прибув із Бельгії і вже є актуальний в продажі в Польщі, вже є оформлені всі на його документи, тільки чекає на свого майбутнього власника. Даний автомобіль 2018 року випуску, 2 літра дизельний двигун, роботизована коробка DSG, оригінального пробігу 201 тисяча і ціна автомобіля на старт 88 900 злотих. Звичайно, торг якийсь буде, але в рамках розумного. Зараз ви побачите, в якому є стані автомобіль, ознайомитеся із його опціями і напишіть мені в коментарях, чи це є адекватна ціна на цей автомобіль. Отож, друзі, не затримую вас, погнали дивитися цю Шкоду. Тиснемо лайк, пишемо коментар та підписуйтесь на цей YouTube канал. І ось, власне, цей автомобіль. Skoda Superb в кузові Універсал в топовій комплектації Laurin&Klement. Даний автомобіль прибув із Бельгії, ще навіть не є зареєстрований в Польщі. Виготовлений 12 місяця 2018 року. А в дорогу виїхав цей автомобіль у 2019 році, також це модель 2019 року. Під капотом 2 літра дизельний двигун на 150 коней. Привід автомобіля тільки є передній. І я вважаю, це є дуже-дуже великий мінус цього автомобіля, що немає 4х4. Двигун співпрацює із роботизованою коробкою DSG. Актуальний пробіг цього автомобіля, і він є підтверджений, 201 тисяча кілометрів. Ціна цього автомобіля на старт із всіма документами для постановки автомобіля на облік 88 900 злотих. І ось так виглядає.
Дивимося одразу по опціях, що є в цього автомобіля. Оптика LED Xenon, туманочки, парктроніки в автомобіля 360, датчик фронтального зіткнення. Звичайно, є адаптивний круїз в автомобіля. Давайте візьмемо камеру на 0,5, щоб було все чітко видно, в кадр попадало. Автомобіль на топових легкосплавних дисках. В колір, до речі, до автомобіля гарно пасують 235-45 18. І, по-моєму, в автомобілі встановлена нова гума. 17 тиждень, 23 рік. Повністю новенька літня гума. Звичайно, шильдики Laurin Klement. У автомобіля є безключовий доступ на пасажирській дверці і на водійській. Хром на вікнах, тонування задніх вікон, хромовані релінги. До речі, в автомобіля система AdBlue є, теж це завжди мусимо показувати. Все є на місці. По задній частині автомобіля LED, камера заднього виду, парктроніки 360 вже наголошував. Ось він так виглядає. Також в автомобілі є сліпі зони, мертві поля, хто як їх називає. Також забув наголосити, хром на решітках також є присутній. Звичайно, переходимо до цікавого, до салону автомобіля. Помічаємо одразу електродзеркала, Ambilight підсвіточка повністю по кругу по салону. Повний електропакет, дзеркала і складаються, підігріваються, регулюються. Музика Кентон. У автомобіля топові сидіння, повністю шкіряні, теж із надписю Laurin Klement. Пам'ять сидінь, масаж сидінь, поясничний валик, повністю електричні сидіння, передні задні туманки, датчик світла. Що ж цікаво автомобіля, це віртуальна панелька. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчик фронтального зіткнення, пелюстки для перемикання передач, датчик дощу, великий підлокотничок, USB, холодильничок, електроручник, центральний замочок, система AutoHold.
Звідси відкривається також кришечка багажнику, парктроніки вмикаються, автомобіль допомагає паркуватися. Трьохзонна кліма, третя кліма, що позаду, перейдемо до заднього ряду. Підігрів та вентиляція передніх сидінь, також підігрів керма в автомобіля є присутній, великий дисплей, центральне дзеркало і два бічних теж з автозатемненням. І що цікаве, це панорамний дах. Задня частина. Сонцезахисні шторочки, як ми бачимо, підсвіточка повсюду працює. Оцінюйте стан заднього дивану. Дефлектори ціленькі, третя зона і також підігрів задніх сидінь. До речі, звідси можна керувати переднім сидінням, щоб він вам не мішав. Я не знаю, кому він тут буде, звичайно, мішати, тому що позаду в Superb сидіння вистачає, що можна брати пасажира на коліно. Електрична кришечка багажничку. В автомобілі також присутній гак, шторка. Все є на місці. Подвійна підлога. Все закривається, все гарно працює, нічого не скрипить, не рипить. Підлокотничок, підстаканнички, швидкий доступ в багажний відділ. До речі, в автомобіля дуже приємний запах, запах нового автомобіля. Тобто ніхто в йому не курив і нічого не розливав. Пасажирське сидіння без пам'яті, без масажу, поясничний валик і регулювання електричне. Також стан ось оцінюйте. Звичайно, присядемо в автомобіль, запустимо його. Запускається у нас автомобіль із кнопочки. Ось, будь ласка.
Як ми бачимо, автомобіль взагалі не прогрітий. Зараз у нас вмикається все. І, чесно, враження про цей автомобіль тільки є позитивні. Нічого поганого тут не можемо сказати. До речі, дах у нас відкривається, перша частина тільки. Ну, відповідно, шторка також є. Можна виводити сюди навігацію, є дуже зручно. Також тут навігація, все працює. Ось вмикається підігрів керма, вентиляція та підігрів сидінь. Виключаємо все. Також маємо тут USB і розеточка на 12. Тут ми маємо підстаканнички та попільничка. Дивимося, що у нас є. Глянемо, чи у нас активований Smart Link. Так, бачимо Android Auto, Apple CarPlay, все є активоване. Що у нас по автомобілю? Брак впису. У нас все є добре. Навігація. Все працює, сенсор повністю працює ідеально. Ну що, йдемте двигуна трішки послухаємо. Ось працює двигун, звичайний 150 конний двигун. Все чистенько, ніхто тут нічого не мив. Бачу, нічого в автомобіля не крутилося, шумка на місці. Акумулятор бошовський. Тому ось так. До речі, дивимось, як працює LED, ксенон. Звичайно, цікаво, так? Чи було тут щось фарбоване? Зараз ми дізнаємось. Дах попереду 120, 130, 114. Давайте по одному дотику пройдемо. 123, 123, 131, 97. Капот ліва сторона 129, права 129, як все чітко б'ється. 106, 122, попереду дах 106, 123, 115, 109, 119, унизу 130. Тобто, що у нас автомобіль повністю є в рідній фарбі. Ну, як вам, друзі, такий автомобіль Skoda Superb? Я надіюся, що цей автомобіль вам сподобався, тому що особисто мені він зайшов на п'ятірочку. Дійсно класний, комфортний автомобіль. Ну, особливо зараз в ньому знаходжуся, це просто кайф. А якщо ви розглядаєте собі такий автомобіль до покупки, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, надамо більш детальну інформацію, звичайно, якусь історію про автомобіль надамо, приїдемо, оглянемо детальніше кузов, маю на увазі більш товщиномірно детально оглянемо, якісь вм'ятинки, царапинки, сколи. Ніхто цього не скриває, тому що на автомобілі це є. Автомобіль не стояв, а 201 тисяча пробігу. Звичайно, підключимо комп'ютер, зробимо тест-драйв, поїдемо на СТО, подивимось автомобіль знизу, і тоді вже буде автомобіль на 100% перевірений, а вам залишається приймати рішення, чи брати, чи шукати далі. Буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте це відео лайком, напишіть будь-який коментар та підпишетесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати новинок. Всім всього найкращого, до побачення!